Підсвічниках він має бути на стійкій основі. Підкладаєте металевий лист з розрахунком 50 см в радіусі цього підсвічника, тобто металева пластина. Якщо, не дай Бог, свічка випала, щоб вона не впала на горючий елемент, тобто килимок, і не відбулося загоряння.
У Рівному 39 храмів, і 30 із них рятувальники уже оглянули на готовність до різдвяних та новорічних свят. Зокрема, під час своїх візитів вони перевіряють аварійні виходи, дотримання техніки пожежної безпеки в храмах та справність вогнегасників.
Потрібно приступати до гасіння з невітряної сторони, тобто щоб вітер був вам в спину, не в лице, а в спину вітер. Дістаєте раструб, зриваєте чеку, тобто не потрібно зажимати зверху, а просто тримаєте його вогнегасник зверху і виймаєте чеку з пломбою. Тому що якщо ви затиснете, бачите, чеку важко поворушити, ви її не достанете. Ви витягуєте чеку, направляєте раструб на осередок гасіння, на осередок пожежі на відстані до 1,5 метра, метр півтора, і приступаєте до гасіння. Це вогнегасник порошковий зарядом 5 кг. Він у вас технічно справний, повірений.
Саме на різдвяні свята в храмах чи не найбільше людей. Тому профілактичні бесіди та інструктажі з приводу попередження пожеж під час богослужінь стали уже традиційними та щорічними.
Може бути 100, 150 приходить в неділю зараз. Розбіглися люди попросту в час війни.
Після Римо-католицького костелу святих Петра і Павла працівники ДСНС навідалися і в церкву євангельських християн-баптистів «Відродження».
Ми вам вручимо інформаційний лист та пам'ятку з заходами безпеки, якими ви маєте дотримуватися, і також прихожан дотримувати цих правил, проводити їм інформаційно-роз'яснювальну роботу також, коли вони до вас приходять. І от вам така пам'ятка. І лист. В листу зазначені заходи пожежної безпеки. І в належному стані тримати евакуаційні виходи, килимові доріжки прибивати до підлоги, якщо перебуває більше 50 осіб в приміщенні.
Оскільки дім молитви відвідує до 300 людей, особливу увагу тут приділяють вогнегасникам. Коли термін їхньої експлуатації завершується, їх замінюють.
У нас тільки замінювали, бо в нас були старого випуску, всі убрали старого випуску, замінили на новий випуск. Так само шланги, які були теж, вони були, вийшли свій строк, поміняли, ви бачили, нові закуплені.
В Рівненському районі 455 храмів і 366 працівники ДСНС уже обстежили. В більшості із них правил пожежної безпеки сумлінно дотримуються.
В більшості вони дотримуються вимог пожежної безпеки, вогнегасники перезаряджають, водопостачання утримують в справному стані, наявна пожежна сигналізація, проведуть деякі ремонтні роботи щодо сигналізації, наприклад, в цьому храмі вона буде функціонувати. Дерев'яних елементів тут в більшості немає, коврики в них прибиті, Бажано ще їх перевірити на групу горючості, тобто, тому що коврики мають відповідати ГР1, ГР2 горіння.
Щоб зимові свята пройшли безпечно та без надзвичайних подій, необхідно сумлінно дотримуватись правил пожежної безпеки. Хоч цього року трагічних випадків з храмами не було, рятувальники нагадують про випадок в минулому році. В селі Золотолин вщент згорів храм, який був пам'яткою архітектурного значення. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.